Мої найщиріші вітання. Здаємо вже будиночок, закінчимо фінальні роботи. Цікавий був проєкт, цікаві підвіконня. Обліцовочна цегла у нас по фасаду, відмосточка, задні виходи. Ось така у нас гарненька вийшла підшива, дренажна система облаштована на нашій ділянці. Виводи блоків кондиціонування будуть облаштовуватися на землі. Це в нас утеплений будиночок ватою. Всередині вже закінчуємо фінальні роботи. Ось така у нас діляночка. Вхідна групка. Дуже цікавий проєкт цього будиночку. Зустрічає нас перший санвузол гостьовий. В гостьовому санвузлі у нас дерев'яна поверхня, кам'яний умивальник. Всі стіни у нас декоративне оздоблення, вітальня, камін. Всі стіни декоративне оздоблення, підсвітка кожної балки. Потрапляємо ми до кухні. Кухня у нас так само декоративне оздоблення. Все стійке до вологи, прибирається, миється. Всі відкоси у нас так само декоративні оздоблення, всі миючі, дуже стійкі до вологи, не фарбовані. Ось така невеличка комірчинка у нас вийшла з дерева обшитого. Потрапляємо з вами до а, гостьової спальні. Гардероб, паркетна дошка, декоративне оздоблення стін, санвузол, бокова підсвітка по контуру, натяжна стеля паряща, інсталяція обшита з поличечкою, зарізи під сорок п'ять, епоксидочною затірочкою затерта, декоративне оздоблення з трафаретами, паряща стеля, трекове освітлення, прихований карніз. Ось так виглядає. Гарний чудовий проєкт на фінальній вже стадії. Вішаємо чистове оздоблення, розпаковуємо меблі, робимо прибирання і будемо здавати наш об'єкт. Далі ми потрапляємо до інших двох е, спалень. Вони мають окремий санвузол. Поличечка для ніг, щоб можна було підходити, помити ванну, полички. Знову бокова підсвітка, інсталяція зашита до стелі. Паряща стеля натяжна. Зараз будемо вішати дзеркало сюди. Перша спальня. Знову декоративне оздоблення стін по контуру, світові лінії на стелі, декоративне оздоблення, вбудована шафа величезна.
Друга спальня. Дзеркальна вбудована шафа здоровезна, декоративне оздоблення індивідуально виконане під колір замовників, які будуть проживати в цих приміщеннях. Тут у нас загальна кладова, в якій ми розмістили силовий щит і слаботочний. Потім ми потрапляємо з вами до через приховані задекоровані двері, потрапляємо до котельні, вже повністю обв'язана, працююча, фільтрує воду, з виходом на територію. І невеличкий кабінет з луною, яка підсвічує ер джі бі. Знову у нас паряща стеля, трекове освітлення і прихований карніз. Всі укоси у нас вологостійкі. Дякую.